В цьому випадку було багато загадкових моментів. Ну, по-перше, ми ніколи не думали, що квір і аятоли будуть анонсувати так довго свої масовані атаки і казати: ой, дивіться, ми вже дрони випустили, подивіться, ось вони летять. Якось це виглядало дивно, нагадувало якесь крінжове шоу. З другої сторони, відбиватися довелося всім. І американці підтягнули, і Ізраїль, французи помагали, Йорданія включилася навіть в це. І станом на сьогодні є якась така штука, якесь легке відчуття пост-, які, якогось договорняка чи якоїсь вистави, а з другої сторони цифри, цифри, цифри. Ефективність висока, але коли кажуть нам ізраїльтяни, що ми десятикратно майже мільярд витратили на в десять разів менше коштів, які застосували іранські союзнички Росії, то якось незрозуміло. Які висновки нам з цього всього зробити, попри ефективність американського і ізраїльського П П О?
Ну, найголовніший висновок, фундаментальний, ми про це вже говорили, планета зайшла, Земля зайшла, людство зайшло в каскад малих середніх воєн. Все буде тільки наростати. Одвічна ідеологічна війна між Ізраїлем і Іраном також буде тільки наростати. До речі, вона не розв'язується і не розв'яжеться ніколи, вони приречені воювати завжди, до останнього дня існування планети Земля. Я так, так можу узагальнюю, але тим не менше. Тепер нижчі зрізи, нижчі зрізи. Тут і московити грали роль, тому, тому що переключили на якийсь час увагу від України. Ціни на нафту поповзли вгору московитам, це дуже вигідно, бо вже барель їхнього Уралсу е, продається за вісімдесят два долари. Це доволі, це доволі серйозно. Однак, на мій погляд, зараз масштабованості цього конфлікту не буде. Американці будуть стримувати ізраїльтян, і іранці не відважаться на сухопутну складову, бо якщо відважаться, то тоді вже закипить по-справжньому. Для нас є і плюси, і мінуси. Деякі плюси, бо тоді Іран точно зменшить постачання своєї зброї у Росію. Плюс той, що саме цей удар точно зараз розблокує американську допомогу. І пам'ятаємо, що ізраїльтяни ніколи нікому нічого не забувають. І рано чи пізно вони знайдуть формулу, як від, відповісти тій самій Росії. Але тільки після перевантаження політичного режиму в стратегічному сенсі це буде унікальний історичний момент, що ізраїльтяни є тактичними союзниками України. Хто знає нашу лиху історію, розуміє, наскільки це фундаментальний прорив уперед.